Доброго ранку, любі малята! Сьогодні Катруся знов запрошує нас в гості до країни математики. Подивіться, будь ласка, хто нас зустрічає. Так, це геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Це квадрати, трикутники і круги. Роздивіться, будь ласка, квадрат, трикутник і круг. Чим вони схожі? Розміром. А чим вони відрізняються? Формою і кольором. Молодці. Розгляньте квадрати. Що в них спільного? Форма і колір. А відмінне розмір. Цей квадрат який? Великий, а цей маленький. Так само і трикутники великий за розміром, маленький, і круги великий і маленький. А зараз геометричні фігури пропонують нам пограти. Роздивіться, будь ласка, перед вами пазли з отворами для геометричних фігур. Як ви вважаєте, якої тут фігури не вистачає? Правильно, трикутника. Чому ви так думаєте, що це трикутник? Тому що у нього три кути і три сторони. Тут яка фігура має бути? Квадрат. У нього чотири кути і чотири сторони. А тут круг. Отже, давайте будемо з вами разом підбирати геометричні фігури. Так, в перший отвір ми вкладемо трикутник. Молодці. Наступним яка буде фігура? Квадрат, правильно. І остання фігура – круг. Добре, дітки. Погляньте на наступне завдання від Катрусі. Перед вами картки. На них розташовані геометричні фігури. Нам необхідно підібрати до кожної фігури таку саму. Як ви вважаєте, якої фігури не вистачає на цьому місці? Подумайте, будь ласка, оберіть. Правильно, жовтий трикутник. Ось він. Розташовуємо. Тут є фігури, зелені квадрати. А тут яка фігура заблукала? Дійсно, синій круг. Молодці. Наступна фігура, подумайте, малята, яка буде тут? Червоний трикутник, правильно, ось він. І остання фігура – зелений квадрат. Правильно. Роздивіться, будь ласка, наступну картку. Як ви вважаєте, якої фігури не вистачає? Червоний квадрат. Тут синій трикутник, молодці.
А тут знову синій трикутник. Правильно. І остання фігура знов-таки синій трикутник. Молодці, дітки! Ви сьогодні справились з усіма завданнями. Катруся вам дуже вдячна за таку сумлінну роботу і обов'язково прийде ще до нас у гості. До побачення!